Уявіть будинок, який виглядає ідеально, акуратний газон, різдвяна зірка на вікні. А всередині тринадцять дітей, виснажених, закутих у ланцюги, серед сморіду та темряви. Це історія про родину Турпін, одна із найстрашніших справ про насильство над дітьми в С Ш А. Все почалося, коли сімнадцятирічна дівчина змогла втекти з дому. Вона знайшла старий телефон, вибігла у ніч і зателефонувала дев'ять один один. Поліція спочатку не повірила, дівчина виглядала так, ніби їй десять років. Коли офіцери зайшли в будинок у місті Періс, Каліфорнія, вони побачили жах. Друзі, якщо вам подобається мій контент, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репости своїм друзям. Це дуже просуває мій контент і мотивує працювати. Всім щиро дякую. Діти прикуті ланцюгами до ліжок, вже дорослі, проте виснажені й покорні. Усі брудні, не доїдали, жили в антисанітарії. Наймолодшій дитині два роки, найстаршій двадцять дев'ять. Вони навіть не намагалися втекти, тому що не знали, що родина може бути іншою. Дейвід і Луїза Турпін. На сімейних фотографіях успішні, гарно одягнені, злагоджена родина, але за зачиненими дверями життя, яке нікому не побажаєш. Діти не ходили до школи, не грали на подвір'ї, вони не мали друзів. Сусіди говорили, вони були наче невидимі. Діти дивилися так, ніби хотіли зникнути. Чому ж ніхто не помічав? Будинок Турпінів стояв в гарному районі, три машини, гарний двір, охайний фасад. Ніхто не чув криків, не бачив насильства. Сусіди говорили, ти відчуваєш, що щось не так, але ніколи не хочеш думати про людей погано. Тільки зараз усі запитують себе, як ми цього не побачили? Всі тринадцять дітей були негайно госпіталізовані. Лікарі кажуть, це настільки жахливо, що важко повірити. Сьогодні вони проходять реабілітацію і знову вчаться простим речам. Розмовляти, довіряти, їсти досхочу, просто жити. Батьків заарештували, обидва отримали довічне ув'язнення. А як ви думаєте, це було релігійне зомбування, психічний розлад чи щось таке, що ми досі не розуміємо? Напишіть обов'язково в коментарі, дуже буде цікаво дізнатися вашу думку.